Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується A Plague Tale Innocence. Історія про чуму. <clears throat> Невинність. Я тут уже, <laughs> як ми бачимо, але цікаво, гербарії тут 4, тут 5, тут не на один більше знайшов. Подарунки 8, ну тут, звісно, 10, тому що я ж якраз гайд пишу по цим подарункам. Цікавинки 14, 14, ну так же само. Добре, наступна глава називається Жива. Жива. Продовжуємо. <clears throat> Блін, треба купити все-таки той пантограф, бо мені реально заважає цей мікрофон. Бо він стоїть перед клавіатурою. <clears throat> Так, жива. Великий інквізитор Віталіс також хоче отримати якусь херню, але Амісія викрала її у нього з-під носа. Їй допомагає Родрік. Наша банда поповнюється. Крадійка, алхімік, тепер коваль.
Amicia!
Амісія.
Vous avez réussi?
Так ти дістала? Тримай, мушу попередити, трохи пахне горілим.
C'est qui, lui?
Хто це?
Rodrigue.
Родрік, але
Le Sanguinis Itinera. Ça raconte quoi, ce livre?
Про що ця книга?
C'est
Вона про маленького хлопчика, який незабаром видужає.
Je suis mort de faim.
Так, я вмираю з голоду. Хтось хоче їсти? Я. Тоді до столу, думаю, ми цього заслужили.
Toi aussi? J'arrive.
І ти також. Вже йду. О, музика кайф просто. О, вже щось є. Через 3 тижні. Грудень 1348. До речі, якщо хтось думає, що щури на морозі не живуть, живуть. Ні-ні-ні, чорт забирай, так не годиться. Гей, з тобою все гаразд? Пусте, слухай, а ці двері, ти їх коли-небудь відчиняла?
Vous l'avez déjà ouverte?
Elle est coincée.
Двері заклинило, це єдине місце в замку, де ми ще не були. І ти не хочеш туди. Угу. Ну, поки Гуго спить. Чекай, попросіть Родріка відчинити двері. А я поки.
Ça vaut Pas un garde de Mais je vais pouvoir continuer à m'entraîner.
Це, звісно, не зате я можу продовжити тренування. А, да. У нас же ж тут ще одне щось буде. А що я хочу? А, я вже стропи за це той, да? Мені, в принципі, треба що? До хера шкіри і поворозки. Тряпки, шкіра. Шкіра, поворозка. Це селітра, здається. Селітра, шмати, шкіра. Шкіра, поворозка і селітра. О, до речі, можемо цю. О, до речі, поворозка.
On voit tout.
Ми бачимо все, але ніхто нас не бачить.
Personne ne nous voit. Le monde a oublié ce château.
Світ забув про існування цього замку. Там не те, що прям дуже щось і видно. Наче у мене все стоїть на максимум по графіці. Опа, шкіра. А що тут? А. Так, ну давай, вона там каже про тренування, а тут треба йти, Родрік чекає.
Allez, je ne vais pas faire attendre Roderick.
Почекає, блядь, той Родрік. До речі, я тут помітив, що якщо так довго махати, то в неї йде розфокус. І, коротше, можна промазати. О, бачите? Тому краще, ну, одразу. А де камінчик? Кидати, як тільки <clears throat> з'являється жовта мітка. О, давай.
Allons jeter un coup d'œil.
Я це вмію. А він такий просто.
Eh ben, c'était efficace.
Ну, ж це було ефективно. І майже безболісно.
Oh!
Ого, відчуваєш?
Non, quoi?
Ні, що це?
Dans un endroit abandonné depuis très longtemps.
Коли заходиш кудись, де довго нікого не було, є в повітрі щось таке.
Quelque chose dans l'air.
Oui, de la poussière.
Non, non, des pierres.
Так, пил. Ні, я про каміння.
C'est comme prendre une grande poussière.
Це все одно, що Угу.
Première fois que je le sens ici.
Тут. Так, я ж шукаю всілякі <clears throat> дрібнички. Так, а виходить, що мені для гайду. А, мені для гайду лишається тільки одну штучку знайти. Щоб я закрив гайд по подарунках. А в грі, до речі, 17 глав, а це у нас 11. Прикольно.
Ça a l'air casse-gueule. On va éviter pour l'instant. Encore une porte. On continue?
А я туди хочу. Ні? Ну давай, виламай.
Voyons!
Подивимось, що там.
Nous mène. Oh!
О, це внутрішній двір.
Ça fera un raccourci.
Це короткий шлях, да, це fast travel. Опа!
Oh, j'avais oublié.
О, до речі, це спростить мені життя.
Ça va me simplifier la vie.
Так, за допомогою нового інструменту Амісія може полірувати каміння, знижуючи їх опір і збільшуючи початкову швидкість. Так вони завдають набагато більше шкоди. Здається, і так ваншотом всіх вбивав, хіба ні? Опа. Що там? Папоротник. Паротник.
Amicia!
Амісія, йди подивись.
J'arrive.
Іду. Він нам присунуть хоче. Ні, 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 дядя, у нас є ця, як її. Опа. Як її? А як її? Так. О. А де щури? Ладно. Туди ще збігаємо.
Je l'avais jamais vue, toi.
Опа.
Elle devait être sous les mauvaises herbes.
Мабуть, ага, може він підніме настрой Гюго.
Ça ferait sourire Hugo.
Ей, не хвилюйся, він сильний хлопець.
Fais pas. Il a de la ressource, ce petit gars.
Je sais, mais...
Я знаю, але ти маєш рацію.
T'as raison.
А, що це ми? Якийсь гербарій. Так. Рододендрон, блять. Ну і слова. Хоча рододендрон не шкідливий, кажуть, що мед, виготовлений з його квітів, містить токсини з галюциногенними та проносними властивостями. Саме це, ймовірно, завадило грецькій армії, що призвело до відступу 10 тисяч солдатів. Солдати наїлися цього меду після мародерства і постраждали від його наслідків. Його очевидна шкідливість і, ймовірно, і зробила його символом ризику та небезпеки. Блять, хочу погуглити, але в мене телефон на зарядці. Тому не погуглю. Але то прикол, щоб від срачки армія відступила, мені таке щось не віриться в то. Так, а тут у нас що?
Ну, навіть якщо галюни. Ну, Амісія, йди подивись, да зараз прийду, заїбав.
Amicia!
А, це ми просто з іншого боку.
Ah, je peux pas venir.
А, не можу. Зараз, блін. А, вона не може тут перестрибнути. Що? О. Опа, інструментик.
C'est tellement profond.
Яка глибока.
Comment ils ont fait pour construire ça?
Як вони її взагалі побудували? Як?
Qu'est-ce que tu fais?
У Майнкрафт не грала чи що?
Ça va pour déblayer tout ça.
Що ти робиш? Ти хоч уявляєш, що там? Угу. Уявляю. Так, спирт мені не треба. Я поки ніц не буду робити. А, це вже все, по колу пройшов. Ніц не буду робити, тому що. Опа. Ганчір'я. Я поки збираю хабар на поліпшення. Та що ти доїбався? Зараз уже прийду, ну. До речі, про поліпшення.
Amicia! Viens voir ça.
Поки ніц не можу.
Tu vas aimer.
Угу.
J'arrive.
Іду, йду.
Une fresque.
Фреска.
Ça me dit quelque chose.
Вона виглядає напрочуд.
Elle reprend les symboles des piliers.
Угу, і на ній є символи тих.
Comme si ce château avait quelque chose à nous dire.
Замок має.
Et nous dire quoi, par exemple?
Tout n'est pas clair. Mais je crois juste qu'on sera en sécurité ici.
Amicia! Viens vite! C'est Hugo! Oh non! J'arrive!
T'as besoin de moi?
Je t'appellerai.
А що з Гюго стало? Ти що, полудурок? Опа, опа. Ти я що там налікував? Бля, я не туди заліз, да?
Je dois aller voir Hugo.
Мені треба йти до Гюго. Да, йду, йду, блін. О, ні, сюди треба. Як туди? По драбині? А, он драбина. Що там з піздюком уже стало?
Je suis là, Lucas.
Лукас, я тут.
Hugo! Oh mon Dieu!
Ну, він має бути живий.
C'est de pire en pire.
Йому все гірше.
La macula progresse beaucoup trop vite.
Макула прогресує надто швидко.
Je sais bien, Amicia.
Я бачу, Місія, та я роблю все можливе.
Je fais de mon mieux.
Я намагаюся робити все так, як написано в книзі, але на це потрібно дуже багато часу.
J'ai essayé de faire ce qu'il y a dans le livre, mais ça prend trop de temps. Il faudrait un vrai laboratoire.
Мені потрібна нормальна лабораторія.
Comme celui de Laurentius?
Як у Лавренці?
Non, un laboratoire mieux équipé.
Ні, ні, набагато краще.
Alors, peut-être que chez nous, tu sais, ma mère...
Ну, може, у мами вдома?
Oui, elle avait sans doute du matériel.
Можливо, там щось було. Ти маєш рацію, варто спробувати.
Tu as raison, ça vaut la peine d'essayer.
А де Мелі? Амісія, Лукас. Вони іноді так швидко тараторять. А чого він на підлозі спить? Нема ліжка в цьому замку жодного? Бля.
Je crois bien que vos jumeaux sont de retour.
Схоже, твої близнюки повернулися.
Mélie, tu l'as retrouvé?
О! Ти знайшла його швидше мертвого, ніж живого.
Plus mort que vif.
Але так.
Amicia, on est venu parce que...
Амісія, ми прийшли, бо...
Eh ben...
Ouais.
Гаразд, Артуре, розкажи ти.
Arthur, tu lui dis.
Après notre aventure avec les copains brûleurs d'hérétiques, j'ai fini dans un cachot de l'Inquisition.
Так, після нашої маленької пригоди... Блять.
Un jour, j'ai vu les gardes qui escortaient une prisonnière dans un sale état. Ces salauds voulaient qu'elle leur dise où était son fils, alors ils l'ont menacée. Et j'ai entendu son nom. Béatrice de Rune.
Mère est en vie.
Я так і думав.
Elle est en vie? Tu as réussi à faire sortir Arthur. Ça a pas été facile, crois-moi. Mais tu pourrais...
Oublie ça. Moi, j'étais rien pour eux. Mais elle, elle est trop précieuse pour le Grand Inquisiteur. Il la questionne régulièrement.
Il la torture? Hugo ne doit rien savoir de tout ça. Mais elle est en vie. Ça pourrait l'aider. Et on lui dira quoi quand il voudra la voir? Non, on ne dit rien, c'est tout. Oh non! Hugo! Hugo!
Пацана приход.
Le prochain seuil, il est tout proche. On doit partir tout de suite. Chez moi! Maintenant! Vas-y, toi. On reste ici avec lui. Ça va aller, petit frère, je te le jure. Cette fois-ci, on réussira à te guérir. Bon, je prends le Sanguinis Itinera, quelques potions, et on y va.
Все? Наступна глава. Ну що ж, на цьому тоді все. З вами був Шквал. Підписуємось на канал, ставимо пальці. Всім удачі і міцного здоров'я. Вафайль!